Та по укриттю без звука. Шановні колеги, добрий день. У нас сьогодні друге засідання виконавчого комітету за сьогоднішній день. Нагадаю, сьогодні у нас десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на годиннику сімнадцята нуль п'ять. У нас є питання, які як основне включено до порядку денного, є два додаткових, ні, одне додаткове питання. Одне у нас основне в відкритій частині, одне в закритій, одне додаткове. вісім, дев'ять членів виконавчого комітету присутні, є можливість роботи. Є пропозиція порядок денний за основу. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Тепер по додатковому питанню. У нас додаткове питання е, наступне. Про затвердження списку дітей та супроводжуючих осіб для виїзду за кордон у навчально-ознайомчу поїздку в новій редакції. У нас змінилася одна дитина, яка буде їхати до Франції в складі делегації внаслідок сімейних обставин. І зараз ми робимо оперативну заміну. Проведемо засідання виконкому сьогодні, затвердимо список. Далі вони отримують нотаріальну згоду, і ми затвердимо в середу о дев'ятій годині на виконкомі супроводжуючу особу. Да, супроводжуючу особу затвердимо. Тому спочатку затверджуємо сьогодні список. Немає заперечень по включенню? Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Включено. Порядок денний в цілому. Хто за? Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного Москалик Іван Володимирович. Про забезпечення безперебійного руху транспорту на шляхах та залізницях на території Кременчуцької міської територіальної громади в зимовий період дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років в умовах сильних снігопадів, снігових заметів, ожеледі і налипання снігу. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Ну, сподіваюсь, таких викликів у нас не буде, але ми маємо бути до них готові. Рішення прийнято. Дякую. Тепер без звуку у нас питання оборонного характеру. Звук на хвилину виключаємо.
Добре. Так, шановні...
Михайленко не виноват.
Що-що?
Михайленко не виноват.
Та, да.
Так подождите, ну в цей же ж день були ще інші листи. А чого тоді така терміновість іменно цього рішення?
От і я так не розумію.
Потому что одиннадцатый.
Тому що нам експлуатацію треба ввести якомога швидше укриття. Все інше може чекати.
Так, Довбиш Наталія Євгенівна. Про затвердження списку дітей та супроводжуючих осіб для виїзду за кордон у навчально-ознайомчу поїздку в новій редакції. Ну, заперечень немає ні в кого. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Рішення прийнято. Між засіданнями виконкому прийнято сім розпоряджень міського голови. Якщо є запитання від преси. Так, журналісти телеканалу «Візит» запитують, люди з будинку на Троїцькій два нарікають на будівельні роботи у колишній стоматполіклініці, через які руйнується їх будинок. Прокоментуйте, хто і що там будує. Ну, дивіться, по стоматполіклініці, настільки я розумію, дана, е, дане приміщення передано в оренду. Можливо, нові орендатори займаються якимись роботами. Там уточнимо і відповідь дамо. Якщо можна, від людей письмову заяву на міського голову міста Кременчука з інформацією, коли, що, як там робиться. І ми розберемося. Так, добре, далі візит знову. Люди скаржаться на відсутність води по стояку протягом п'яти днів. Мова йде про четвертий під'їзд, вісім квартир, Театральна тридцять п'ять, дріб шість. Чи знають про це комунальники та коли планують усунути незручності? Ну, тепер уже знають. Я думаю, що відпрацюють максимально швидко цю ситуацію. Можливо, десь просто перекритий кран на е, під'їзді. Можливо, якщо це гаряча вода, в когось перекрита, хтось втручався в систему, робив ремонт чи заміну якусь робив. Обов'язково відпрацюємо, підпрацюємо. Іван Володимирович, візьміть адресу. Да, от у нас є така практика, люди пишуть в Фейсбуці, я потім на службу нашу п'ятнадцять шістдесят три переадресовую, і ну, ми швидше деякі питання вирішуємо. Тому якщо у мешканців виникають питання, вони можуть писати там на службу допомоги мера кременчужанам. Вона дуже оперативно вирішує всі такі питання, або принаймні дає роз'яснення, чому е, ті чи інші роботи поки що не виконані. Тому, будь ласка, якщо можна, пишіть на п'ятнадцять шістдесят три, вони є в, в соціальних мережах, до них можна е, дозвонитися і...
Якщо можна, щоб ще ви дали контакт, е, хто звертається, щоб контактувати і отримати зворотній зв'язок.
Ну, Театральна тридцять п'ять дроб чотири, тобто весь, весь під'їзд, чотири, чотири квартири з усіма можна. Я думаю, управляючій компанії передайте, хай працюють. Я інколи навіть, от я дивлюся зараз, якщо пишуть мені, що їм там хтось нагрубив, прошу запис розмови з п'ятнадцять шістдесят три, прослуховуємо, точно наші працівники не грублять, а нормально кілька разів навіть повторюючись, розказують ту чи іншу ситуацію. Так, якщо інших питань немає, колеги, комунальники максимально швидко усунуть дану проблематику. Всім дякую. Плановий виконком у нас тепер уже в середу о дев'ятій годині. Якщо можна, то да, от Ольгі Петровні треба в середу о дев'ятій годині рішення виконкому для того, щоб дитина поїхала в складі делегації до Франції.
В середу?
І ми проведемо в середу з цього питання. Якщо в когось щось гаряче є, давайте на середу на ранок теж. Ні, все в плановому порядку на четвер. Добре, дякую. Якщо питань немає, всім до побачення, до зустрічі.